Всім привіт! Ви на каналі Бджолофайта і з вами я, Володимир. Е, сьогодні друге червня. Закінчився травень місяць, один із найтяжчих і найтаких загруженіших місяців у матковивідному е, сезоні. Е, скажу так відверто, з облегшенням, що ми його пройшли, замовлення всі виконані, якщо там і були десь затримки, то невеликі. От, е, зараз у нас друге червня. Значить, нуклеусні парки у нас загружені, ми, значить, на одному із них якраз стоїмо. І інформація для наших потенційних покупців така, що є матки в наявності. Ціна зараз трохи нижча, ніж в травні місяці. Зараз ціна двісті п'ятдесят гривень. Є в нас карпатка, є в нас карніка, облітана на карпатському трутні. Кого цікавить, можете дзвонити, замовляти. Зазвичай ми відправляємо в той же, в той же самий день, коли й замовлення. Якщо це замовлення там зроблено там, ну, до другої години, певно, так, щоб ми ще встигли відправити. У нас відправка зазвичай там біля шостої вечора. От. Е, є в нас і неплідні матки в наявності, але це буває рідше, коли, е, скажімо так, є залишок маточників, які нам вже не потрібно, ну, в свої нуклеуси. Е, тож така інформація коротка. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, номер буде і тут висвічуватися, я думаю, в коментарях. Все, всім гарного сезону, до зустрічі, пока.